Всім привіт! З вами Iryna, і сьогодні ми розглядаємо урок під назвою I can describe the climate. Я можу описати клімат. Розділ A. The weather. Погода. Знову ми маємо табличку, у якій, точніше, яка поділена на три колоночки. У першій у нас слово або фраза, у другій зразочок з цим словом або фразою, і у третьому значення цього слова або цієї фрази. І перше слово в нас pour with rain. Rain heavily. Ця фраза має значення дощити дуже сильно. Іде сильний дощ. It's pouring outside. На дворі дуже сильний дощ. Pour, якщо окремо перекладати це слово, означає лити, наливати. Soaking wet. Synonym soaked. Extremely wet. Надзвичайно мокрий. It was pouring with rain, and I got soaking wet. Йшов сильний дощ, і я змок, як то кажуть, до нитки, дуже змок. Можемо казати або soaking wet, або soaked. Drizzle може бути як дієсловом, так і іменником. Rain lightly with very small drops. Drops – це крапельки. Ось у нас вони намальовані. Легенький дощик з дуже маленькими крапельками. Перекладається це слово як мряка або мрячити, моросити. It was drizzling when I left the office. Ішов маленький дощик, коли я покинув офіс або пішов з офісу. Rainbow. І малюночок у нас замість визначення. Райдуга, веселка. Did you see the rainbow? Ти бачив веселку? Bitterly cold. Extremely cold. Дуже холодно. It's bitterly cold today. Сьогодні дуже холодно. Chilly. A little too cold to be comfortable. Трішечки занадто холодно для того, щоб почуватися комфортно. Цікаве словосполучення. Трішечки занадто. Chilly – це прохолодний. Але саме такий прохолодний, від якого почуваєш дискомфорт. It gets chilly in the evening. Стає прохолодно ввечері. Mild. Warmer than usual for the time of year. Тепліше, ніж зазвичай для пори року.
It's been a very mild winter. Це дуже тепла зима. Бачимо present perfect. It's been. Тобто зараз у нас зима, вона не закінчилася, вона ще триває, і як результат вона тепліша, ніж зазвичай. Mild – це теплий або м'який. Heat wave. A period of unusually hot weather. Період надзвичайно спекотної погоди, як хвиля спеки. I hate this heat wave. Я ненавиджу цю спеку. Muggy – synonym humid. Warm and damp in an unpleasant way. Теплий та вологий у неприємному сенсі. It's really muggy today. Сьогодні дійсно волого. Також це можна перекласти як душно, коли от виходиш і тобі немає чим дихати. Mist – noun. Misty – adjective. До речі, одного з моїх котиків звати Misty. Thin cloud near the ground, which is difficult to see through. Not as thick as fog. Тоненька хмарка біля землі, яку складно побачити, точніше, see through, через яку складно щось побачити. Але вона не така товста, як туман, не така густа, як туман. Fog – це туман, mist – це серпанок. Frost – noun, іменник. Frosty – adjective, прикметник. The weather condition when the temperature is below 0 degrees by Celsius and ice forms on windows, the ground, etc. Погодні умови, коли температура нижче нуля за Цельсієм, і крига формується на вікнах, землі і так далі. Мороз, морозний. There was a frost last night. There's ice on the car. Минулої ночі був мороз. На машині є крига. Далі breeze, breezy. A light wind – легенький вітерець. Breeze – іменник, легенький вітерець. Breezy – як вітряний, але це стосується легенького вітру. Це в нас прикметник. It's hot today, but there's a lovely breeze. Сьогодні спекотно, але є гарний легенький вітерець. Gale – a strong wind. Це сильний вітер, це буря. There were gales last night. Вчора вночі були сильні вітри, була буря. Це навіть штормові вітри їх називають.
Лексику ми з вами розглянули, переходимо до виконання вправи. Exercise 1. Tick the correct answer. Обведіть, точніше, відмітьте галочкою правильний варіант. У нас їх два, обираємо тільки один. Приклад. Which is colder? Який холодніший? A chilly day. A mild day. Прохолодний день, теплий день, тепліший, ніж має бути у цю пору року. Галочкою відмітили chilly. Перше. Which is stronger? Який з цих двох сильніший? Бачите, нам дають на вибір, а коли дають на вибір, то який, котрий перекладається як which. Значить, що сильніше? Який сильніший? A gale, a breeze. Gale – це в нас штормовий вітер, breeze – це легенький вітерець. Тому a gale буде у нас сильніший. Сюди. Which is colder? Що холодніше? Який холодніший? A breezy morning, a frosty morning. Breezy – це вітряний, але з легеньким вітерцем. Frosty – це дуже холодний, морозний холод. Значить, холодніше в нас frosty. Which is warmer? Який тепліший? A muggy evening, a chilly evening. Muggy – це у нас вологий, душний, точніше, не спекотний. І chilly – це прохолодний. Нам потрібний тепліший, а тепліший – це muggy. Which means more water? Яке означає більше води. It poured for an hour. It drizzled for an hour. Pour – це лити, це дуже сильно йти. Лило протягом години. Drizzle – це маленький дощик з дрібненькими краплинками. Мрячити. Значить, сильніше, більше води, коли у нас ллє. П'яте. Which is harder to see through? Через що дивитися важче, складніше? Fog, mist. Fog – це у нас густий туман, mist – це у нас серпанок, це тоненький туман. Тому обираємо fog. Which means more water? Де означає, що означає більше води? I got wet. I got soaked. Soaked – це більше, це дуже змокнути, змокнути до нитки. Іншими словами, soaking wet. Значить, оце буде правильна відповідь. Далі, вправа 2. Complete the words in the text. Доповніть слова у тексті. Цю вправу ви виконаєте самостійно для того, щоб попрактикувати ці слова, цю лексику. Ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. Давайте повторимо ці слова. Pour with rain – дуже дощити. Soaking wet – промокший до нитки, дуже змокший. Rainbow – веселка. Mild – теплий, м'який, тепліший, ніж має бути у цю пору року. Bitterly cold – дуже холодний. Frost – мороз. Drops – краплинки, краплі. Drizzled – мрячити. Heat wave – хвиля спеки сильної, потужної. Muggy – це синонім до humid, це вологий або душний. Є, очищуємо. Упс. І переходимо до розділу B, який має назву Climate Change. І вже до нього у мене є аудіо, нарешті. Але спочатку ми почнемо з, давайте, Spotlight. У ньому в нас порівнюються два слова. Effect, noun, affect, verb. An effect is a change which is caused by something. Effect – це зміна, яка викликана чимось. What are the effects of global warming? Які ефекти або який вплив глобального потепління? Effect – це вплив або ефект. To affect something means to make it change in a particular way. Дієслово affect перекладається як впливати, іншими словами, influence є синонім. Впливати на щось означає змушувати його змінюватися певним шляхом. Climate change will affect all our lives. Зміна клімату вплине на всі наші життя, на життя нас усіх. Іншими словами, це will make our lives change, змусить наші життя змінитися. An effect – вплив або ефект. To affect – впливати. Далі glossary. Трішечки ми його ось так піднімемо, щоб все бачити. Climate – the normal weather conditions of a particular region. Звичайні погодні умови певного регіону. Climate – клімат. Також mate звучить як met. Climate.
The environment або просто environment. The natural world, the air, land and water in which people, plants and animals live. An environmentalist is somebody who studies the environment. Природній світ. Повітря, земля, вода, в котрій люди, рослини та тварини живуть. Environmentalist – це людина, яка вивчає навколишнє середовище. Це еколог або захисник навколишнього середовища. Gradual. Happening slowly over a long period of time. Той, що відбувається повільно протягом довгого періоду часу. Gradually. Adverb. Gradual – поступовий. Gradually – поступово. The atmosphere. The gases around the earth, planets, etc. Гази навколо Землі, планет і так далі. Атмосфера. Harmful. Causing damage, injury or illness. Harm something, harm somebody. Verb. Той, що викликає пошкодження, травми або хвороби. Шкодити чомусь, шкодити комусь. Harmful – шкідливий. Gas. A substance like air, for example, oxygen and hydrogen. Речовина така, як повітря, наприклад, кисень та водень. Pollution. Dirty and dangerous gases, chemicals, etc. that harm the environment. Verb pollute. Брудні та небезпечні гази, хімікати, хімічні речовини, які шкодять навколишньому середовищу. Дієслово pollute. Pollution – забруднення, pollute – забруднювати. Human – connected with people – пов'язаний з людьми. Human – це людина. Melt. If you heat ice, it melts. It changes from a solid to a liquid. Якщо ти нагріваєш кригу, вона тане. Вона змінюється з твердого тіла на рідину. До речі, if you heat, it melts. Це у нас нульовий тип умовного речення. Закон природи. If плюс present, результат також present. Rise, increase, go higher. Rise, noun. Opposite, fall. Verb, noun. Rise означає increase, збільшуватися. Go higher – ставати більшим, вищим.
Іменник rise – це зріст, opposite – протилежне, fall – падати, падіння, зменшення. Extreme – much hotter, colder or more violent than usual. Набагато спекотніше, холодніше або набагато жорстокіше, ніж зазвичай. Extreme – це надзвичайний, екстремальний, надмірний і так далі. Unpredictable. If something is unpredictable, you can't say how it will change in the future. Opposite – predictable. Verb – predict. Якщо щось є unpredictable, ти не можеш сказати, як воно зміниться у майбутньому. Протилежне predictable – дієслово predict. Unpredictable – непередбачуваний. Predictable – передбачуваний. Predict – передбачувати. Disappear – stop existing. Synonym – vanish. Перестати існувати. Disappear – зникнути. Синонім vanish – також зникнути. Famine. A famine is when there is not enough food in a country. Оцей стан – це коли немає достатньо їжі у країни. В країні, точніше. Famine – це голод. Disease. Illness in people, animals or plants. Хвороба в людей, тварин або рослин. Disease – це хвороба. Spread. Affect more and more people or things. Впливати на більше і більше людей або речей. Spread – розповсюджуватися. Є. Лексику ми з вами розглянули. Тепер переходимо до прослуховування тексту. Слухаємо, потім перекладаємо.
Global warming is the gradual increase in the average temperature of the Earth's atmosphere and is caused by harmful gases. Many environmentalists believe that most of this pollution is the result of human activities. Here are some of the effects.
As the ice at the poles melts, sea levels could rise by almost a metre in the next century.
There will be more extreme and unpredictable weather, for example, heat waves or floods.
The Earth will become even warmer because the rainforests are disappearing.
Famine and disease will spread, and this will especially affect people in poor countries.
Перекладаємо. Наше навколишнє середовище.
Глобальне потепління є поступовим зростанням у середній температурі земної атмосфери. І це викликано, бачимо пасивний стан, is caused, шкідливими газами. Багато екологів, захисників навколишнього середовища вірять, що більшість цього забруднення є результатом людської діяльності. Ось декілька впливів, декілька ефектів. Коли крига на полюсах тане, рівні моря можуть зрости приблизно до метру у наступному столітті. Буде більше екстремальної та непередбачуваної погоди, хвилі спеки або повені. Земля стане навіть теплішою, тому що тропічні ліси зникають. Бачимо are disappearing. Це у нас present continuous, ситуація, яка змінюється у процесі зміни. Famine – голод та хвороби розповсюдяться, їх стане більше. І особливо будуть впливати на людей у бідних країнах. Ну, ось таке очікує нас. Є. Зі словами ми розібралися, переходимо до виконання вправ. Exercise 4. Вправа 4. Complete the words. Доповніть слова. Ну, давайте будемо доповнювати. Human – людина. Predictable – передбачуваний. Давайте так швидесенько. Так, це вона українська. Predictable. Disappear – зникнути. Синонім був vanish. Дві букви P. Disappear. Famine – голод. Harmful – шкідливий. Atmosphere – атмосфера. Environment – навколишнє середовище. Environment. Pollution – забруднення. Pollute – забруднювати. Liquid – рідина. Disease – хвороба.
Climate. Клімат. Є. Виконали. Exercise 5. Good or bad? Гарний чи поганий? Write G or B. Напишіть G або B. This gas won't harm anyone. Цей газ не нашкодить нікому. Good. Добре. Some kinds of animals are vanishing. Деякі види тварин зникають. Іншими словами, are disappearing. Це bad. Я буду з маленької, погано. The flood water is falling. Вода, викликана повінем, спадає, іде на спад. Це добре. Good. Famine is spreading. Голод поширюється. Це дуже погано. This liquid is harmful. Ця рідина шкідлива. Погано. The weather is less extreme. Погода менш екстремальна. Це добре. Г, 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 G. The Earth's temperature is rising. Температура Землі підіймається, стає більшою, вищою, погано. The ice at the poles is gradually melting. Крига на полюсах повільно, поступово, точніше, тане. Погано. The river is polluted. Річка забруднена. Погано. Чому більше нам дали bad, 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 bad? Чому оце такий негатив? Нам треба більше good. Так, очищуємо і йдемо далі. Що у нас ще? 6, 7, 8. 8 – це you and your country. Значить, тоді тільки 5, точніше 6 і 7. Давайте так, давайте шосту ми виконуємо разом, а сьому ви виконуєте самостійно. Шоста. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Я відразу беру те, чим обводити, і обводимо. Приклад. Ice is a solid. Ice is a liquid. Ice – це тверде тіло або рідина. Крига, точніше. Крига – це тверде тіло. Перше. How does the situation affect you?
Дієслово affect. Як ситуація впливає на тебе. Тому що effect – це вже вплив або ефект. Ефект. Друге. It's all very predictable. It's all very unpredictable. You never know what's going to happen. Ти ніколи не знаєш, що станеться. Якщо не знаєш, що станеться, тому це дуже непередбачувано, тому що передбачувано тут не підійде. Третє. My brother studies the environment. An environmentalist. Мій брат вивчає навколишнє середовище, захисника навколишнього середовища. Він вивчає навколишнє середовище. Global warming is caused by people, human activity. Угу. Глобальне потепління викликано людською діяльністю. Значить, у нас human там давали як, а може я прикрутити? Ні. Як людський. Там це, мабуть, був прикметник, а не іменник. П'яте. Eat your ice cream quickly. It's spreading. It's melting. Їж своє морозиво швидко, воно розповсюджується, воно тане. Воно тане. Melting. Water is a liquid. Water is a gas. Вода – це рідина, вода – це газ. Вода – це рідина. Сьоме. The rainforest is gradually disappearing, is gradually melting. Тропічні ліси поступово зникають, тануть. Вони зникають. Іншими словами, is gradually vanishing. Восьме. There are harmful gases in the atmosphere, in the effect. Є шкідливі гази в атмосфері, у впливі, в атмосфері. Є. Виконали. Очищуємо і вправу 7 ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Очищуємо. Вправу 8, якщо хочете, можете для себе виконати самостійно. Наступного разу ми будемо вивчати natural disasters – природні лиха, стихійні лиха. На сьогодні я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!